Привіт, дорогий новачок! На зв'язку Олена Галянт, і сьогодні в цьому відео я тобі хочу розповісти про програму, яка є унікальною, яка є тільки для новачків, називається вона «Стартова програма». По цій програмі ти отримаєш вигоду до 3000 гривень і маєш можливість кожного каталогу отримати подарунки близько 700 тисяч гривень разом зі своїм замовленням. Цікаво, правда, що потрібно робити? Тому почнемо. Стартова програма в себе включає 4 каталоги, тобто кожен каталог – це один крок. Ти кожного каталогу на особистий номер набираєш мінімум 100 бонусних балів. 100 бонусних балів – це в середньому замовлення десь приблизно на 1000 гривень. Зараз, я думаю, тут буде таке зауваження, заперечення, як організувати, що потрібно конкретно робити, я цього не вмію, не знаю. Як саме, до речі, організувати, у мене для тебе є хороша новина і бонус. Під цим відео я для тебе підготувала ряд шаблонів, як своїм знайомим запропонувати і незнайомим, до речі, також. Я підготувала для тебе ряд відео, як організовувати за рахунок чата в Вайбері. І взагалі конкретно зібрала всі конкретні варіанти, як організовувати. Тому подивися з цих три пропозиції, там також буде і канал в Телеграмі, тому користуйся, і я надію, що тебе теж буде класно виходити організовувати ось цих 100 бонусних балів. Тому почнемо з першого кроку, коли ти отримуєш знову ж таки подарунки, да, проходиш стартову програму, ти отримуєш вигоду 620 гривень, тобто твоя вигода. Ти отримуєш парфумовану водичку. За другий крок ти отримуєш 625 гривень вигоду, ти отримуєш серію Giordani, це тональна основа і туш. За третій каталог ти отримуєш вигоду 725 гривень і ти маєш можливість скористатися нашою серією Novage для догляду за шкірою, це есенція та нічна маска. І за четвертий крок ти отримуєш вигоду до 950 гривнів, ти отримуєш можливість скористатися для себе особисто, я б сказала, це унікальна серія, тому що ця серія мені особисто дала можливість відростити волосся, дала можливість мені схуднути на 10 кг і називається вона серія Wellness. Ти також з неї зможеш скористатися, це коктейль та омега-3. Тому за 4 каталоги проходження цієї програми ти отримуєш вигоду 3000 гривень, якщо робиш кожного каталогу по 100 бонусних балів, і кожен набір тобі буде коштувати всього лише 99. Ти будеш приємно здивований, коли подивишся, скільки в каталозі коштують насправді ось ці продукти. Наприклад, сам коктейль близько 700 гривень, а ти вже його отримуєш всього лише за 99, причому з омегою. Тому користуйся можливістю, тому що ця можливість унікальна і ти можеш пройти цю програму всього лише один раз. Під цим відео скористайся моїми пропозиціями, моїми шаблонами. Там є канал під Телеграма і є два відео, як організувати особистих 100-150 бонусних балів. Тобі бажаю успіху, щоб в тебе все вийшло. Якщо якісь є питання, до мене також можеш звертатися або до свого наставника. На зв'язку була Олена Галянт, надіюсь, що була корисна. Всім пока!